Всім привіт! З вами Тетяна, і сьогодні я готую холодний літній суп, який називається холодник. Список інгредієнтів: кефір питний, жирність два з половиною відсотки, свіжий кріп, зелена цибуля, курячі яйця п'ять штук, відварені, свіжі огірки, якщо невеличкі, то п'ять штук, якщо трохи більші, то чотири вистачить, п'ять невеликих буряків, чотири картоплини. У мене картопля вже молода, тому я її завчасно почистила. А також вам знадобляться каструля, плита і вода. Ну і ще вам знадобляться сіль, перець, оцет, гірчиця або хрін. Буряк і картоплю потрібно дуже ретельно помити і скласти до каструльки з водою. Картоплю і буряки потрібно відварити. Пам'ятаємо, що картопля вариться швидше, ніж буряк. Курячі яйця мають бути відварені вкруту. Це десять хвилин на плиті після закипання. Картопля вже готова. Коли ніж м'яко входить в буряк, це значить, що буряк теж готовий. Вода, в якій варились овочі, нам знадобиться, нехай вона охолоне. Варену картоплю я ріжу кубиками і відправляю в глибоку тарілку. Я відрізала головки цибулі, а пера поріжу і теж добавлю до глибокої тарілки. Три яйця з п'яти я поріжу кубиками і теж зараз добавлю сюди. Буряк я зараз потру на крупні сегменти і добавлю їх до подрібнених продуктів. Буряк неймовірно солодкий, бо його виростила моя мама. А тепер я потру на крупні сегменти огірки. Тепер додаю їх до всіх інших подрібнених продуктів. Тепер подрібнюю кріп.
Коли всі інгредієнти подрібнені, можна посолити. Ретельно перемішаємо. І поперчити не забудьте. Я не люблю перемішувати все одразу з рідиною, тому що коли не все з'їдаєш, то на слідуючий день це блюдо не смачне. Я накладаю собі до тарілки стільки, скільки я вважаю за потрібне, а тоді розчиняю з водою та кефіром. Добавляю сюди декілька крапель оцту, трішки гірчиці або хріну. Деякі люди додають і хрін, і гірчицю. Мені захотілося з гірчицею. Воду, в якій я варила овочі, я проціджую через сито. Буде ідеально, якщо ви попередньо охолодите цю воду в холодильнику. Тепер додаю сюди цієї води і додаю кефір. Перемішую. Блюдо має бути трішки густішим. Зараз скуштую. Смачно, але мені не вистачає солі. Тепер кладу сюди чверть вареного яйця і насолоджуюсь.